Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Наближаються свята. Хто буде святкувати, хто ні. Але життя продовжується, і те, що ми маємо на сьогодні, закінчиться. Все має початок, все має кінець. А рецепт цей може жити у вас і в вашому записничку роки. Це дуже смачний салат. Це мій авторський салат, який називається "Різдвяний віночок". Тож, що нам для цього потрібно? На це салат, попереджаю відразу, що салат такий щедрий. Тому нам потрібно буде відварене м'ясо на куряче філе, але я взяла стегна. Стегна набагато соковитіші. Я відварила їх вчора і залишила в бульйоні, щоб вони були соковиті. Потрібно буде п'ять яєць, один свіжий огірочок, шматочок твердого сиру, який у вас є. Потрібно будуть гриби, потрібно буде дві здорові цибулі, і потрібно буде зелененька цибуля. Зелені багато, тому що все-таки це в нас різдвяний віночок. І кріп, і петрушечка. Петрушку не обов'язково. Для прикраси у мене буде журавлинка і цукати з вишень. Ви можете із гранату зернятка, як вам більше подобається. Потрібно буде зовсім небагато масла і, звичайно ж, майонез. Майонезу тут буде небагато. Я буду робити в ось такій ємкості, щоб видно було шари. Якщо ви будете готувати зараз і на зараз, от ви перед, перед самим святом готуєте і потім подаєте на стіл гостям, можете зробити у розйомному кільці, так буде краще. Але я буду робити так, тому що я накрию і поставлю його ще в холодильник, і нам надовше вистачить. Нам, перш за все, потрібно посмажити цибулю. У нас цибуля буде смажена, але весь, знаєте, така родзиночка цього салату саме в оцій смаженій цибулі. Вона буде не просто смажена, вона буде карамелізована. І вона додасть такої вершкової, на вершковому маслі, вона буде така вершкової ніжності додасть цьому салату. Солі тут дуже мало ми додаємо, і майонеза дуже мало додаємо. Але він такий калорійний, так що дівчатка, які слідкують за своєю фігурою, <laughs> то можете подумати, потрібно вам це салат чи ні. Але чоловіки ваші будуть дуже задоволені. Він дуже-дуже смачний. Перш за все, ставимо сковорідку на газ і будемо різати, смажити цибульку. Все робиться дуже швидко, особливо зараз, коли <laughs> світло тільки вімкнули. На дно сковорідки наливаємо зовсім небагато чайну ложечку олії, не більше. Це для того, щоб не підгоріло вершкове масло. І так, грамів п'ятдесят вершкового масла. Воно нам знадобиться потім.
Так, і цибулю нарізаємо. Можна нарізати на півкільцями, на чотири частинки. Як хочете, я буду нарізати так, як на крупніше трішечки, ніж на засмажку. Все-таки, щоб ця цибулька відчувалась. Тому що вона сама по собі дуже смачна. Викладаємо цибульку на сковорідку, і нам не потрібно, щоб вона була зовсім смажена. Головне нам її, щоб вона була м'якіша, прозоріша і все-таки змінила трішечки свій колір. І поки смажиться, обсмажується цибулька, нам потрібно підготувати гриби. Гриби я чистити не буду, я їх тільки промию і просушу. Промокаємо грибочки такими паперовими рушничками. Так, цибулька в нас стала м'якішою, трішечки підрумянилась. От саме час оцей секретик, який є. Зовсім небагато присолити одну капелиночку. Основне тут грає це цукор. Ось так, чайну ложку. Трішечки менше, можна пів чайної ложки цукру. І залишаємо її ще, щоб вона, вона зараз мигом поміняє свій колір, поміняє свій аромат і смак. І зробиться такому ніби сиропчику. Цей сиропчик ми будемо зливати разом із цибулькою, висипати на тарілочку, нам він обов'язково знадобиться. І нарізаємо грибочки. Тут теж. Хочете, нарізайте на дрібненько, зручніше брати. Якщо любите, щоб відчувалися грибочки, можна різати слайсами отак. Я все-таки буду нарізати дрібненько. Ось така гарненька, карамелізована, дуже ароматна цибулька. Викладаємо її на тарілочку. Охолоняє. Разом із оцим вершковим маслом, що в нас тут є, і сок, який дала цибулька разом з цукром. Отак, і нехай вихолоняє. Так, сковорідку поставили знову на газ і будемо обсмажувати грибочки на сухій сковорідці. Потім, коли випарується вся рідина, підсолимо і додамо туди вершкового масла зовсім небагато. Але щоб цей вершковий аромат, такий і смак був присутній. Накриваємо поки кришечкою, нам потрібно, щоб приготувалося швиденько. І що робимо далі? Беремо м'ясо і обриваємо, і ріжемо на шматочки. Можна, як хочете, на смужечки, кому як забажається. Поки я буду обрізати це м'ясо, хочу вам сказати, що один той самий рецепт Страви у кожної господинки зовсім по-різному. І я вам скажу чому, тому що залежить від кількості. От цей салат, наприклад, він довільний, в ньому рецептури немає ніякої. Кількість продуктів тут залежить від вас, хто що полюбляє. Але вам повинна сказати, додасте більше грибів, буде один смак, додасте більше сиру, буде зовсім інший, більше м'яса ще інший, і залежить навіть від м'яса. Від куриного філе буде один смак, і структура одна, і коли ви зробите стегенцями, це буде зовсім інша структура. Дивлячись від того, як ви відварите м'ясо, воно у вас буде сухе чи не сухе. Навіть залежить від того, цибульку, ось я набрала цибульки зеленої, домашня це цибуля чи покупна. Якщо домашня, вона гостріша, ароматніша і соковитіша набагато. Тому і смак може бути зовсім інший. Так що враховуйте це при тому, як робите. Вертаємо назад порізане м'ясо. Ми всі продукти приготуємо, а потім будемо збирати салатик. Все готово. Отака так виглядає карамелізована цибулька, обсмажені грибочки, порізане соковите м'ясо, натертий сир, розділені білочки, жовтки, дрібнюсінько порізана цибулька, соломкою та такими брусочками порізані огірочки і от така зелень. І все, починаємо збирати. Я вирішила поміняти форму і зробити кругленькою, з отакою кришечкою, щоб потім накрити, і щоб вам було гарно видно, і все-таки у нас це віночок. Так, що ми робимо? Найперше викладаємо м'ясо. Воно у нас соковите, воно відварене у присоленій воді, тому нічого йому робити далі не будемо. І трішечки притрамбовуємо.
Далі викладаємо карамелізовану цибульку. От саме ця цибулька зробить м'ясо ще соковитішим і таким ароматним і ніжним. Ось так. Те ж саме гарно розрівнюємо і притрамбовуємо не сильно, не потрібно нам затовкти його, щоб воно було як камінь. Все-таки цей салат повинен бути такий трішечки повітряний. Далі ми викладаємо сир, не присолюємо, тому що сир сам по собі він має свою сіль. Чому не додаю майонезу? Тому що зверху у нас будуть грибочки, які з вершковим маслом. І тут достатньо е, такого смачного жирку. Ось так. Тепер викладаємо грибочки, вони присолені, вони з жирком. Все це гарно притрамбовуємо. Тепер натираємо сюди жовтки. Жовтки я натираю, можна на крупну терку. Обережно розгортаємо, теж не притовчуємо сильно. Тут уже нам потрібно трішечки присолити, зовсім небагато. І робимо майонезну сіточку. І вистеляємо огірочки. Так, їх придавлюємо трішечки, щоб вони не були кострюбаті. Зовсім небагато теж присолюємо, зовсім, зовсім, зовсім небагато. Робимо майонезну сіточку. Густеньку. Тут нам потрібно густеньку, тому що самий верхній шар у нас будуть білки, то щоб вони трималися добре. Тепер у нас буде зверху сніжок. Сніжок ми робимо із білків. Білки обов'язково потрібно присолити, поки ще я їх не розгортала. Я ось так трішечки їх присолюю і починаю обережно отак розгортати по всій площині, щоб у нас був такий сніг. І вже його не прижимаю. Ось так бортичок робимо з зелененької цибульки. Рівномірно по всьому кругу.
Ось така краса у нас вийшла. Такий гарний різдвяний віночок. Так він виглядає. Якщо ви порозкидаєте замість журавлинки і цукатів з вишень зернятка від граната, буде ще смачніше, вірніше і смачніше, і буде виглядати трішечки по-іншому. Ось такі шари, вони такі щедрі, воно все пропитається. Нам потрібно на годинку-дві накрити його і поставити в холодильник. Ось таку смакоту ми з вами приготували разом. Смачно, ароматно, апетитно і естетично гарно виглядає. А зараз, як і завжди, я хочу сказати вам слова благословіння. Нехай благословить кожного з вас Господь. В ці різдвяні дні, скоро буде Різдво, війна буде продовжуватися, чи закінчиться, ми не знаємо. Але Христос все рівно народився і все рівно весь світ святкує Різдво Христове. Хто як святкує, хто як може, і по достатку, по можливостям. І в кого зараз не виходить святкувати, тому що не до свят. Я, я хочу вам сказати, підбадьорити, не завжди так буде, не завжди так було і не завжди так буде. І хочу вам сказати, побажати, як завжди, нехай Господь благословить вас так, щоб у вас було що готувати, для кого готувати і де готувати. Щоб ви жили в своїх домівках, щоб ви не втрачали своїх рідних і близьких, щоб ви мали спілкування зі своїми рідними і близькими. Хто на кого має яке тримає зло або якесь непрощення, пробачайте. Не відповідайте злом на зло, якесь злоріччям на злоріччя, тому що Господь так хоче. Мені хочеться побажати кожному з вас миру. Я знаю, що зараз мене буде дивитись дуже багато сестричок, сестричок по вірі.
По всьому світу. І навіть не сестричок, а жінок. Тому особливе це послання для вас. Тому що коли щаслива мама, щаслива сім'я, коли у мами є що готувати і де готувати, вона вмикає всю свою любов і готує для своїх самих рідних і близьких найкраще. Навіть буває так, що відкрила шухляду, стіл якийсь там, шкафчик, там нема нічого. Але мама все рівно знайде і приготує для своїх щось смачненьке і щось святкове. Ми проживали різні, різні сезони нашого життя. Цей нібито найтяжчий. Але з Господом ми пройдемося. Хто вірує Господу, вам є за кого вхватитись. Хто не вірує Господу, повірте, Він є, Він любить. І Він хоче миру. Не Він війну посилав, і не Він смерть посилає. Не ображайтесь на Бога, довіртеся Йому. А вам хочу сказати, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.